Нас буде друга частина, тобто YouTube Shorts. Ну, я вам покажу домик з середини. Так, це мій поверх, і я йду показувати вам Златин. Ось. Ну, і при дозволі Антона я йду в замок. В мене меч в руках, ось з мечем нічого не ламається.
Ні. Ні. Зайди в, а зайди в деякі хати оці ще дві свої.
Бач?
Там Злата де.
Кола, кола.
Там Злата десь потоп зробила, казала.
Не в хаті вона зробила. При дверях. Ось, бач.
То забери. Як пройти?
Не переживай, зараз все зроблю. Педелка.
Вася.
Хто?
Зратена.
Нічого буває, бач?
О! О!
І все пропало. Ну, чуваки.
Я, я не знав.
Заходимо в Пепсі. Вуху! Моє улюблене. Так.
Ти казав, що ти любиш фану.
Ось.
Ти колись любив.
Ні, це домик, який мені сподобався.
Ні, а коли ти був в третьому кра- в четвертому класі, ти казав, що ти любив фанту.
Це буде, може. Ні, вже на YouTube Shorts не йде.
Ти що, вже фанту перелюбив?
Вже на YouTube Shorts не йде. Буде це довге відео. Але довге, але коротке. Можна зайти.
Пробуй тільки до щось так.
Ось, бачите, як в них тут гарно.
Оце моє. Диви, Кося, диви.
Так. Ось.
Оце моє, і там те моє, це Карина і бібліотека Карина.
Ось.
Це моє. І...
І ми знімемо завтра відео, може ще й сьогодні.
Та диви, оце моє, і оце моє.
Добре, добре, все-все.
А це Карина, і там та Карина.
Так, це його. Непогано. І ми десь, може сьогодні, може завтра знімемо відео на декілька хвилин, як ми будемо тут веселитися.
Ну і я тут зроблю, що мені треба. Я зроблю, що мені тут треба.
Ось їхній старовинний басейн, у них замок теж зроблений в виді старовинного. Ось там їхній басейн, картини. Картина на дворі чомусь. М-м, так, заходжу я сюди.
Ем, Забий їх. Вбий їх.
Ні, хай скелети катаються, кріпер вам тут не треба, він може взірватися.
Ні. Скелет гбий.
Ні. Скелети хай будуть. Ну, ось їхній замок. А на цей, на, на цьому моменті я буду з вами прощатися. Всім пока, народ, дякуємо за ваші перегляди та підтримки. А ми прощаємося. Всім пока, народ!